Деякі криптовалюти – це дійсно ем ем ем. Ми говоримо перш за все, да, ми говоримо...
Дуже багато. Дуже багато криптовалют це ем ем ем. TrumpCoin, Меланія Coin.
<laughs> Вот, ми говоримо про те, що називається мемкоїни, да?
Так.
Це речі, які не мають під собою ніякої вартості, і вони не мають під собою навіть ніякої якби обчислювальної потужності. Вони є просто якби прикольною картинкою, скажімо так, в інтернеті. І е, їх ціна повністю залежить від того, чи людям в конкретний момент подобається ця картинка, е, чи не подобається. І е, про жодні інвестиції в цю річ е, не може йти мови. Це, типу, е, лотерея. Е, якщо тобі пощастило і ти купив за низьку ціну, а потім продав за високу, е, то тобі пощастило. Е, це не значить, що це якась е, хороша, хороша стратегія інвестиційна.
І на таких ринках завжди є професіонали, які добре розуміють, що вони роблять, і вони займаються якраз цим pump and dump, коли тобі потрібно спочатку розігнати ціну, тому що ем, і зробити оцей спекулятивний попит, а потім вчасно вийти з, з цього умовного.
Угу. Е,